Буйством фарб порадує і ця експозиція, котра нещодавно відкрилася в українській столиці. Галерея OntoArt представила новий український пейзаж очима молодих художників.
Выбор художников не случайный. Мы руководствовались критерием, чтобы работы художников не были просто копированием действительности. Пейзаж в их работах действительно превращается в такую оригинальную систему образов.
Яскрава палітра, експресивна техніка, ритмічність і гармонійність композиції. І хоча пейзаж вважається досить консервативним жанром, ці автори змогли втілити його нестандартно і по-новому.
Одним из принципов работы OntoArt Gallery, нашей галереи, является именно поддержка молодых украинских художников. И, на наш взгляд, такие проекты очень важны, так как каждая работа является результатом творчества нового поколения.
Ця виставка особлива ще й тому, що має високу соціальну мету. Вона допомагає відкрити нові імена, дає шанс поки що маловідомим художникам потрапити у художнє середовище столиці. А помилуватися свіжим поглядом на класичний пейзаж можна аж до 29 квітня.